Колишній заступник начальника Чернівецької військової адміністрації Артур Мунтян судиться з правоохоронцями і вимагає зняти з нього статус підозрюваного у справі магічного зникнення і повернення карет швидкої допомоги. Нагадаю, в березні двадцять другого року Італія відправила на Буковину вживані машини швидкої допомоги, які згодом передали на потреби Збройних сил і шпиталів. Однак українські правоохоронні органи відразу запідозрили пропажу частини автівок і миттєво порушили кримінальну справу проти ряду чиновників військової адміністрації. З віддалі часу ми тепер розуміємо, що всі ці справи були частиною політичної кампанії по дискредитації тодішнього губернатора Сергія Осачука, який мав гострі, а головне публічні конфлікти з корумпованими силовиками. Ці конфлікти завершились його відставкою, але кримінальні справи тягнуться по сьогодні. А тепер до суті справи. Заступника губернатора Артура Мунтяна підозрюють у причетності до розкрадання автівок швидкої допомоги, які насправді нікуди не зникали. Тоді ж навесні двадцять другого року журналісти провели власне розслідування і з'ясували, що абсолютно кожна карета швидкої допомоги перебуває на балансі Збройних сил і військових шпиталів. Журналісти знайшли кожну автівку і звірили їхні унікальні коди, отримали документальні, а також фото і відео підтвердження від військових. Одним словом, всього за кілька тижнів кропіткої праці зробили те, що мали би зробити прокурори. Документи й самі військові свідчать, що карети швидкої взагалі нікуди не зникали. Правоохоронці порушили абсолютно фіктивну справу про злочин, якого не було насправді. Звинуватили у ньому абсолютно непричетних людей. А для громадськості через лояльні медіа і тисячі коментарів у соціальних мережах напустили туману, який став моральною підставою звільнити конкретних посадовців. Тепер же, коли цей сеанс чорної магії наближається до свого повного викриття, і в суді стане ясно, що у карній справі за цілий рік не знайшли самого злочину, прокурори, тобто сторона обвинувачення, просто не з'являються до суду. Тобто саме правоохоронні органи, які найгучніше кричали про розкрадання гуманітарки, тепер уникають виступати на публіці, адже їм просто нічого показати. Виходить, що звичайні журналісти розібралися в цій історії набагато швидше і чітко, фактологічно з'ясували всі обставини справи, довівши, що ніякого злочину взагалі не було, а значить, це звичайне політичне переслідування. Однак цього мало. Крапку має поставити суд. Чітко, а головне відкрито і публічно показати громадськості всі обставини справи, які, судячи з усього, будуть украй ганебними для правоохоронних органів, які постануть перед публікою не поважними мужами, а звичайними брехунами.